Воробкевич повернувся. У сквері біля колишньої резиденції митрополитів встановили оновлену скульптуру видатному буковинцю. Пам'ятник Сидору Воробкевичу виконаний у повний зріст і відтепер розташований на новій локації. Скільки вартувала дана робота та як створювався новий монумент, дивіться у нашому сюжеті.
У сквері біля головних корпусів Чернівецького національного університету встановили оновлений пам'ятник Сидору Воробкевичу.
Ми провели конкурс. На жаль, їх приходилося проводити декілька, але останній конкурс був дуже вдалим. І в нас з одинадцяти учасників журі було обрано переможця. Хочу подякувати також скульптору Степану Федорину, який зробив роботу на відмінну, як я вважаю.
Автором проєкту став львівський скульптор Степан Федорин. І саме його слово було заключним у вирішенні місцерозташування даного пам'ятника.
Крім того, що Воробкевич був видатним буковинцем і українцем, він був близьким до людей. І зараз е, можемо говорити, що це такий людський, людяний пам'ятник, і він далі буде серед людей. Ідея в тому, що він жив серед людей. І ми самі і бачили тенденції за кордоном, що там пам'ятники контактні.
Встановили скульптуру видатного буковинця на вході у сквер. За ідеєю архітектора, Сидір Воробкевич ніби пильнує за студентами вишу, а ось його заведені назад руки тримають велику книгу. І саме цей момент вже має свою легенду, розповідає Василь Зазуляк.
Ми жартували про те, що студенти, коли будуть складати іспити, вони зможуть потерти книгу і, можливо, там десь їм буде легше здати ці екзамени.
На основі пам'ятника встановлені ку ар-коди, за допомогою яких можна отримати інформацію про видатного Сидора Воробкевича.
Ми зробили, ще встановили два ку ар-коди на ос-, біля основи, і е, там зараз наповненням дозаймається ще істфак з е, педфаком спільно. Сподіваємося, що найближчим часом можна буде по посиланню перейти. І в нас є українська версія і англійська версія для туристів, які не володіють українською мовою.
Виготовлення даного пам'ятника тривало близько чотирьох місяців і вартувало понад мільйон гривень.
Він з бронзи, але патинований зверху. Це патинована бронза, і, і далі вона буде дещо сходити. Як розказував скульптор, знизу є темна патина, і вона теж буде окислюватися, тобто пам'ятник може трошки мінятися. У вологий період він буде трошки темнішим виглядати. Десь близько мільйона гривень, трошки більше було потрачено. Це подарунок місту будівельної компанії «Водограй».
Зауважимо, роботи з облаштування даного пам'ятника ще не завершені. Днями тут мають встановити світильники, аби чернівчани та гості міста могли милуватись ним і у вечірній час. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.